Як подивитись, чи платить компанія дивіденди та скільки? Існує багато різних варіантів, як можна перевірити суму дивідендів по компаніях. Розберемо один із них. Заходимо в мобільний додаток Stock Events. Переходимо в меню Holdings. Вибираємо компанію, яка нас цікавить, наприклад, компанія Coca-Cola. Прогортуємо вниз і бачимо в статистиці Dividend Yields три цілих сім сотих відсотка або один долар вісімдесят чотири центи на кожну акцію. Можемо подивитися детальніше. Дивіденди три цілих сім сотих відсотка. Статус актив, тобто сума дивідендів приблизно одинакова. І бачимо суми і розміри дивідендів, починаючи там за останні десять років. Ось і все. Також трішки нижче можемо подивитися прибуток. Чистий прибуток дев'ять.